Росіяни продовжують наступ на Селидове. У Генштабі зазначають, що саме на цьому напрямку росіяни зараз зосередили свої зусилля. Протягом цього тижня їм вдалося просунутись в місті. У британській розвідці повідомили, що окупанти підходять до центра міста, а російські пабліки опублікували фото російського прапора в центрі Селидове. Як повідомили у Нацгвардії, групи піхоти Р Ф намагаються просочуватись в місто зі східних околиць, але Зе Ес У тримають оборону, вибиваючи їх, не даючи їм закріпитись, встановлювати спостережні чи вогневі позиції. Тільки за день в місті може статись зо два десятки бойових зіткнень. Селидове – це місто у Покровському районі. До війни тут проживало двадцять одна тисяча людей. Протягом тижня стало відомо про два випадки розстрілу українських військовополонених російськими загарбниками на цьому напрямку. вісімнадцятого жовтня російські військові стратили двох полонених бійців Зе Ес У неподалік міста. Окупанти, штурмуючи лісопосадку біля Селидового, змусили беззбройних військових лежати обличчям донизу, притискаючи їх ногами до землі. Через деякий час полонених розстріляли впритул з автоматичної зброї. Також Офіс генпрокурора повідомив про ще один такий випадок неподалік Селидове. Окупанти захопили одну із наших позицій, яку тримали четверо бійців ен ге у. Росіяни записали допит поранених беззбройних нацгвардійців на відео. Наступного дня сили оборони повернули втрачені позиції та знайшли тіла вбитих українських військовослужбовців. Також росіяни активізувалися в районі Часового Яру і Костянтинівки на Донеччині.
Коли ми аналізували початок наступальних дій Російської Федерації на Покровськ, ну, Покровський напрямок, скажімо, Покровський, Торецький, Кураховський напрямок, то е, чомусь е, тут це трошечки дивувало дії росіян, бо е, очікувалось, що буде саме спроба атакувати Костянтинівку, бо це залізничний хаб.
Намагаються наступати росіяни і на Харківщині, щоправда, безуспішно. За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку окупанти вели наступ біля шести населених пунктів. Українські захисники зупинили вісім ворожих атак, ще п'ять тривають і досі. Однак військові кажуть, в будь-якому разі західний берег річки Оскіл для загарбників недосяжний. Він географічно вищий, ніж східний, до того ж дуже добре укріплений.
Дойти до річки Оскіл шанси росіян, ну, теоретично є, форсувати ні. Будь-якою кількістю, так як побудований правий берег, так як там побудована фортифікація, форсувати річку Оскіл їм просто не вдасться взагалі. Нема у них таких шансів.
А от на Курщині, за даними Інституту вивчення війни, українські війська нещодавно просунулись на південний схід від Корневого у межах головного українського плацдарму в Курській області. У Путіна тим часом своя реальність.
Часть подразделений Украинская армия, вторгшаяся на, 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 в Курскую область, блокирована, окружена. Это примерно около двух тысяч человек. Вот, предпринимаются попытки разблокировать эту группировку извне, прорваться изнутри. Пока безуспешно. Российская армия приступила к ликвидации этой группировки.
Заяву бункерного уже спростував головком Сирський. Він назвав це відвертою дезінформацією, яка не відображає реальну ситуацію. Сирський зазначив, що українські війська продовжують активні дії на цьому напрямку третій місяць поспіль, знищуючи бойовий потенціал ворога. Однак найбільше уваги зараз прикуто до північно-корейських військ, які можуть з'явитися на фронті з дня на день. Щоправда, західний світ, зокрема США, ніяким чином не відреагували на те, що в російсько-українській війні з'явився третій учасник.
Поки Байден при владі, поки Остін в Пентагоні, заспокойтесь, нічого не буде.
Давай.
Пентагон скільки днів не бачив північних корейців, говорив, що він не бачить їх, вже весь світ говорить. А потім, коли побачив, як в тому старому непристойному анекдоті, це проклята неопределенность. Ми не знаємо, що вони будуть робити на території Росії. Гуляти будуть, да? На Золоте кільце приїхали, Москву подивитися. Ми повинні розуміти, що при діючій адміністрації при дії нічого відбуватися не буде.
За інформацією Володимира Зеленського, перші північно-корейські піхотинці мають з'явитися у зоні бойових дій уже двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня.